Привіт! Перше, з чого потрібно почати, це установити середовище розробки. Якщо ви хочете писати програму на Android, вам потрібно програму, яка називається Android Studio. Це офіційна програма, яка написана на основі IntelliJ I D E, яка вже знайома тим, хто писали щось на Kotlin. Офіційно її підтримує Google, тобто власник операційної системи Android. Тобто це серйозна програма, яку використовують справжні програмісти для того, щоб писати свій код на Android. Якраз сьогодні ми поставимо Android Studio. Я буду показувати на прикладі Mac O S, але також буду додавати певні ремарки, як воно відбувається і на Windows. Потім ми створимо перший мобільний застосунок по шаблону спочатку і запустимо його або на емуляторі, тобто віртуальному девайсі, або на справжньому фізичному девайсі Android. І це буде означати, що середовище розробки є готове, і ви можете продовжувати курс програмування на Android. Поїхали. Поставимо програму, яка називається Android Studio, на наш комп'ютер. У моєму випадку операційна система macOS. У вас може бути інша операційна система, наприклад, Windows або Linux. Інструкції будуть схожі, і крім того, хоча я на Mac, я буду згадувати певні нюанси, як вони є, наприклад, на Windows. Відкриваємо браузер. Я відкрив Google Chrome. І в стрічці пошуку вводимо Android Studio Download або завантажити. Одразу перша рекомендація в Google є сайт офіційний developer android крапка com. Заходимо сюди. Є. Як бачите, у мене одразу відкрило сторінку із завантаженням Android Studio, версія Dolphin, на операційну систему Mac. Можливо, у вас браузер так само ідентифікує вашу операційну систему і одразу відкриє сторінку, наприклад, для Windows або для Linux. Якщо тут вказана ваша операційна система, тоді натискайте завантаження і чекайте, доки не завантажиться файл. А, до речі, спочатку прокрутіть ліцензію, можете навіть прочитати. У мене Mac на Apple Chip, так що я обираю Apple Chip. Якщо у вас Intel Chip, вибирайте Intel Chip. Чекаємо завантаження. Є, файл завантажився. Розширення D M G. Якщо у вас Windows, тоді розширення, напевно, E X E. Клікаємо на нього. Встановлюєте там в себе в операційній системі. Я думаю, програму ви вмієте встановити. На Mac треба перетягнути. Це є завантаження, це є встановлення програми на Mac. Все, вона має бути готова до запуску. Я відкриваю в себе пошук, Command Space і шукаю Android Studio.
Android Studio. Обираю. Та мене попереджає Mac, що ви завантажили програму не з App Store, а з інтернету. Як це ви посміли? Чи дійсно хочу я відкрити цю програму? Хочу. Відкриваю. І запускається Android Studio. Перед вами з'явиться ось таке вікно. Може, воно буде трошки відрізнятися від того, що ви бачите, в залежності від версії Android Studio, яку ви скачали. Але суть в тому, що має бути обраний Projects, проект, і у вас тут буде або список проєктів, які у вас вже є, або такі кнопочки: створити новий проект, відкрити існуючий і стягнути проект з, наприклад, з Git. Зараз нас цікавить створити новий проект, New Project. Клікаємо сюди на плюс. Тут зліва вибираєте, для чого ви будете писати програму. Нас цікавить телефон і планшет. Хоча ви можете ще на годинники писати, на телевізори і на, я так розумію, на автомобілі. Справа у вас є шаблони, типові шаблони, по яких вам Android Studio створить основу вашого мобільного застосунку, куди ви вже можете додавати свій дизайн і свою логіку. Ми вибираємо шаблон Empty Activity. Тут немає ніяких кнопочок, нічого такого. Він максимально простий. Отже, Phone and Tablet, Empty Activity, Next. Назва мобільного застосунку. Нехай це буде First App. Вказуєте назву, а package name і локація, відповідно, назва пакету, де буде зберігатись проект, він вам автоматично згенерується на основі імені. Два слова, що таке package name. Це такий унікальний ідентифікатор вашого мобільного додатку. Якщо ви його збілдите і завантажите на Play Market, то він, оцей package name, має бути унікальний, щоб можна було знайти і ідентифікувати ваш застосунок на маркеті Play Store. А тут просто розташування на комп'ютері файлів вашого проекту. У мене всі зберігаються в Android Studio Projects і назва проекту. Далі мова Kotlin, звісно, Java нас поки не цікавить. І мінімум S D K. Нехай це буде двадцять один. Тобто ваш мобільний застосунок буде запускатися на операційній системі п'ять нуль або вище. На KitKat, тобто чотири нуль, вже не буде запускатися. Тут нічого не обираємо і натискаємо Finish. Відкривається, власне, середовище розробки. Те місце, де ви пишете код. Зараз вам перший раз, оскільки ви встановили додаток, буде відбуватись тут довгий час завантаження різних залежностей, там Gradle, Android S D K і тому подібне. Трошки почекайте, нехай воно все завершиться. А я тим часом розкажу двома словами, що ви бачите перед собою, чим ви будете користуватися. З правої сторони ви бачите вкладки, місце, де ви пишете код.
З лівої сторони структура проекту. Зараз вона вантажиться, тому що ці всі залежності знизу завантажаться. Тоді тут будуть файлики, ви зможете їх відкривати, відповідно, а тут писати код. Якщо ви вже програмували на Kotlin, тоді вам оця програма вже буде здаватись дуже знайомою. Тому що ви вже працювали швидше всього в IntelliJ I D E. IntelliJ I D E – це середовище розробки для того, щоб писати код на Kotlin. А Android Studio зроблена на основі IntelliJ I D E, і тому вона дуже схожа. Просто в IntelliJ I D E у вас одразу генерувався клас main і функція main, з якої починалась виконуватись ваша програма. А тут створюється main activity, що означає основна активність, це як фактично ваш, можна сказати, екран перший, з якого починається програма. І тут ви будете додавати різний дизайн, малювати і додавати логіку, тобто, що буде відбуватися, коли ви будете взаємодіяти з тими кнопочками і з тими картинками. Добре, чекаємо, хай оце все завантажиться. Є, у мене завантажилось. Бачите, структура проекту тепер видима. Є пакети. В пакеті com крапка example first app є наш клас, з якого все починається, main activity. Зараз ми код не чіпаємо. Я пізніше розкажу, що ви бачите перед собою. Зараз наша задача, нагадую, налаштувати середовище розробки. Тобто зробити так, щоб у вас була Android Studio і щоб ви могли запускати програму на віртуальному девайсі або на справжньому мобільному телефоні, якщо він у вас є. У вас то він швидше всього є, але не в кожного є саме на Android. Є серед нас і iOS-ники. Спочатку запустимо вашу програму на емуляторі, на віртуальному девайсі. Створимо емулятор. Отут Device Manager. Бачите, телефон і там голова Android. Тут у мене вже є створені емулятори, я створю для демонстрації новий. Вибираємо телефон, тут нічого. Потім операційну систему. Рекомендовано двадцять дев'ятий A P I, тобто це фактично версія операційної системи. Я вибираю рекомендовано, натискаю Next. Потім, яким чином буде відкритий емулятор, так чи так? Вибираю портретну, назва емуляторів My Super Phone, Enable Device Frame, хай буде, і Finish. Є, ми створили емулятор. Тепер нам його потрібно запустити. Натискаєте ось тут трикутник Launch, запустити A V D. A V D означає Android Virtual Device. Відкрилось нове віконечко з емулятором. Закриваємо попереднє Device Manager, тут рисочка є.
І лишається тільки емулятор. Є, запустився. Дивіться, у вас наче новий Android девайс. Можете тут робити все, що хочете. No thanks. Зараз ми Google аккаунт не будемо підключати. Зараз в нас є емулятор і в нас є шаблон програми. Ми запустимо. Подивимося, чи середовище розробки налаштоване. Як запускати? Ось тут є зелена кнопочка. Дивіться, що тут писала назва вашого емулятора MySuperphone. Тут буде писати швидше всього App. І натискаєте на зелену кнопочку Run App, Run Application. І чекаємо. Хоп. Знизу, бачите, білдиться. Gradle Build Running. Gradle збирає нам build. Я розумію ті терміни, що всього не зрозуміло. Потім стане ясно. Терпіння, нехай збілдиться аплікуха перший раз. Це може зайняти деякий час. Особливо перший раз, коли завантажується додаток. Наступні рази вже буде набагато швидше. Є, запустилося. Дивіться, фактично ви створили свій перший мобільний застосунок. Ну так, ви використали шаблон, але все одно ви в перший раз запустили мобільну програму на емуляторі. Це особливий момент. Добре, це означає, що середовище розробки є налаштоване. Якщо ви змогли створити шаблон, запустити програму на емуляторі, ви зможете проходити далі курс. До речі, ви також можете запустити мобільний застосунок, навіть цей шаблон, на вашому справжньому фізичному девайсі. Що для цього потрібно? Підключіть кабель до комп'ютера, там ю ес бі, наприклад, і як в мене ю ес бі в одному боці, щоб вліз в комп'ютер, і з іншого боку ось тут Type-C. Ну, тому що в мене телефон Type-C має. Samsung. Чик. Вставляєте, він у вас має бути запущений, цей телефон. Розблокуєте. Якщо вам пощастить, тоді ось тут зараз зверху з'явиться ваш справжній фізичний мобільний телефон. Почекайте трошки. Бачите, щось помінялося. Пише тепер девайс. О, і пише Samsung, бла-бла-бла. Мій телефон Samsung ідентифіковано. І тепер, коли я натисну Run ось тут, і в мене вибраний Samsung, бачите, не емулятор, а Samsung, тоді мобільний застосунок запуститься сюди. Ось тут, ось тут, бачите. Отак. Запустився. У мене просто темна тема на Android, тому ви бачите фактично то саме, що і на емуляторі, на моєму телефоні. Тобто ви можете запускати і так, і так. Якщо у вас не дуже сильний комп'ютер, тоді ви серйозно зекономите оперативну пам'ять і взагалі швидкодію вашого комп'ютера, якщо будете використовувати справжній фізичний девайс. Бо фактично ви навантажуєте його, а не ваш комп'ютер, який запускає емулятор. Тому, в принципі, в більшості випадків я рекомендую запускати на справжньому фізичному девайсі.
Ваша програма може не запуститися зразу. Тобто Android Studio, ось тут зверху, ви можете зразу і не побачити ваш девайс. Можливо, особливо на Windows, для цього потрібно буде поставити драйвери для вашого мобільного телефону, щоб Android Studio розпізнала автоматично ваш мобільний телефон. То може треба буде ще побавитись з цим. Але зараз основне, щоб ваша програма запустилась або на емуляторі, або на справжньому фізичному девайсі. Якщо запускається, тоді люкс. Тоді рухаємося далі. Не завжди все проходить так гладко. Можливо, в когось з вас не запустилася Android Studio. Можливо, в когось з вас не запускається емулятор. Тут не панікуйте. Таке буває насправді доволі часто. І якраз на цьому, здавалось би, першому кроці багато людей здувається, тому що ну, не знає, як вирішити цю проблему. Але в даному випадку ви не самі. У вас є YouTube канал, коментарі, задавайте свої питання там, якщо є складнощі. Добавляйтеся в описі до відео, є телеграм-канал. Добавляйтесь туди, пишіть, якщо є якісь проблеми, тоді інші учасники вам допоможуть. Добре, для цього відео буде достатньо. У наступному відео ми детальніше розберемося в структурі проекту, в цьому, що ви бачите зараз перед собою, попробуємо щось поміняти, наприклад, якийсь трошки дизайн поміняти, і запустити, протестувати це на мобільному пристрої. Успіхів! Бувайте!